Передусім, Саша, дуже рада вітати в Кривому Розі. Ви вперше в Кривому Розі, правильно я розумію?
Я вдруге в Кривому Розі.
Так, а перший раз був, що це було?
Перший раз це був тур «Крихітки» у дві тисячі восьмому році, але тоді він не відбувся концерт, тому що я потрап... пропав голос, і я пам'ятаю тільки лікарню з Кривого Рогу <laughs> і готель «Побєда». Був готель такий у вас?
Ні.
Якось і «Вікторія».
Ні.
Які, які, я пам'ятаю якийсь готель і те, що ми не доїхали в клуб, так.
Якщо говорити про, ну, почати, можливо, з трошечки з минулого, да, я готуючись до нашої з вами розмови, я трохи подивилася, послухала ваше інтерв'ю. В одному із інтерв'ю дві тисячі чотирнадцятого року, жовтня дві тисячі чотирнадцятого, ви говорили про те, що ви втомилися. Да, і я розумію, що, звичайно, це був стан, коли після перемоги Революції Гідності ми всі мали великі очікування, і потім почалися бойові дії, почалися втрати величезні. Ви говорили про те, що вже люди стали цифрами. І, звісно, що зараз про це взагалі окремо і важко говорити. Як ви зараз? Як у вас зараз який стан, втома, не втома? Як би ви для себе це описували і як ви з цим даєте раду?
Коли почалося вторгнення Росії в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, це був шок. І, звичайно, ніхто не розумів, наскільки нахабною є Росія, <clears throat> наскільки вони готові порушити всі міжнародні домовленості. А зараз я, по-перше, заряджена на довготривалість, тобто я одразу в перші дні війни зрозуміла, що це надовго. Є країни, які живуть в стані війни зі своїми ідеологічними суперниками роками, і це, напевно, наш варіант, тому що Росія нікуди не дінеться, Китай нікуди не дінеться, люди, які готові продавати мікросхеми, нікуди не дінуться. Це надовго. І, скоріше за все, це до кінця мого життя. І моя задача, якби, як однієї тилової поки що одиниці і громадянина України, тримати оцей кордон культурний, ідеологічний, вірити в те, про що ми домовились тут всередині країни, що є нашими цінностями. Тому у мене не було шоку, я була з тих, у кого була готова сумка. Я теж не думала, що це прям фаза активних бойових дій буде настільки тривалою. Ми всі покладали надії на якісь міжнародні домовленості і тиск Заходу, якого не сталося в такому обсязі. Ми, ми думали чомусь, що там скажуть припиніть, і Росія припинить. Ні. Росія не слухає нікого.
А, але зараз я розумію, що схоже, що мирний час мого особистого життя закінчився, і тепер я просто житиму ось так.
І ви не просто живете, ви ще й долучаєтеся дуже активно, зокрема для допомоги благодійним фондам і, зокрема, допомоги саме медичними засобами. Чому саме цей напрямок ви обрали для себе? Можливо, ви медик, можливо, якісь обставини в житті були. Чи чому так склалося, що ви саме в медицину максимально багато вкладаєте зараз свого такого часового, передусім, ресурсу, ну і грошового також?
Насправді, в мене теж були періоди розгубленості, і я впевнена, що головну допомогу має отримувати армія у вигляді боєприпасів, еф пі ві-дронів, того, що потребує наші сили оборони. Але ми ще з чотирнадцятого року підтримували Лелека Foundation, вони займаються постачанням військовим медикам, і рятувати життя – це дуже природне бажання, там, не тільки там, жінок, але взагалі людей, і це миттєва ефективність. Ти вмієш накладати бинт, ти прямо зараз ось цій конкретній людині можеш допомогти, не чекаючи, поки доїде там партія. Тому зараз насправді ми гонорари крихітки або частину гонорарів, або все, що ми виручаємо з благодійних аукціонів, тому що більше коштів збираємо на аукціонах, ми віддаємо Лелека Foundation і дружнім підрозділам, а дружні підрозділи витрачають на свої потреби, інколи це може бути EcoFlow або ремонт машини. Ось, і у нас є таких пару партнерських підрозділів, які ми допомагаємо адресно. Але, в принципі, що ми ще можемо робити в тилу? Тільки свою роботу якісно і допомагати, бо за кожного з нас б'ється хтось там. Це ж так очевидно.
Ну і тренувати тактичну медицину та проходити тренінги.
Так.
Чому ви проходите їх так часто? Я знаю, що ви про це пишете і говорите багато, але, ну, може...
Насправді мені ще раз треба пройти, тому що останній раз я пройшла півтора роки тому, і вже треба поновлювати навички, тому що ми всі будемо не докручувати щось, не допихати, неправильно реагувати, коли там масові кровотечі – це не те, що трапляється <clears throat> в мирному житті часто, і реагувати на таку екстремальну ситуацію потрібно закріплювати руками, поки це знання не поселиться десь тут. Але я ж я роблю не так багато, як я хотіла би. Найактивніші люди, вони в армії. Я поки що не там, тому я роблю все можливе, що мають робити люди в тилу. І їх постійне відчуття, що ти робиш мало, воно також і є.
Вдруге за п'ять хвилин ви кажете, що поки що ви роздумуєте над тим, щоб йти до лав війська.
Я не роздумую, просто розумію, що рано чи пізно ми всі там будемо. Якщо ми хочемо боронити свою країну, ми маємо припускати варіант, коли Фронт може зсуватися. Ми зараз бачимо наступ росіян, ми бачимо, як просуваються вони з Сходу, і там вони не здають позиції по інших напрямок. Ми не знаємо, що буде з, з допомогою Заходу за рік, за два, коли зміняться адміністрації в дружніх країнах, поки дружніх країнах. І наскільки вони будуть готові підтримувати, інвестувати в розробку української зброї або додавати свою зброю. Тому, коли їх підтримка закінчиться, на чию підтримку маємо <laughs> розраховувати, тільки на свою. Я впевнена, що ви і я, там, коли до нас постукають і скажуть, власне, ось танки, і у тебе є вибір, ми будемо якось діяти.
Розмови про жіночу мобілізацію жінок, як на вашу думку, наскільки вони доречні і своєчасні саме зараз? Можливо, вони потрібні для того, щоб нас от підготувати до того, про що ви щас, зараз от щойно сказали? Чи як ви до цього ставитеся, як ви це озвучуєте іншим, можливо?
Зараз листопад дві тисячі двадцять четвертого року, а мені здається, що конкретно в цьому місяці, наступному місяці, наступні шість місяців жіноча мобілізація не на часі, тому що жіноча мобілізація – це вже критичний ступінь визнання, що нація може справитися тільки з допомогою жінок. Це критичний брак людей на фронті. Але я за те, щоб кожна жінка, по-перше, пройшла тактичну медицину. Можливо, молоді покоління мають почати служити в, в строковій армії, маючи навички. Я не мала такої, аби, але зараз не проти була би пройти курс молодого, не дуже молодого бійця, щоб просто... Я не знаю, що робити зі зброєю, коли вона в мене в руках. Я не знаю, що, як виглядають знаряди і міни. Ну, добре, я знаю, тому що роблю відео якісь, дивлюсь. От, але, в принципі, у мене е, суто цивільне уявлення про те, як робити оборону, копати там інженерні споруди, що-небудь. Але це тепер частина такого звичайного життя в Україні. На багато років вперед, тому мені здається, що строкова служба для жінок – це те, що чекає наступне покоління.
Ми з вами зараз знаходимося в аудиторії, в приміщенні, да, в просторі, де проходить форум, гаслом якого основним є жінки, які змінюють правила. Так? І от я кілька запитань в цьому напрямку б хотіла озвучити до вас на панельній дискусії. Ви сказали, серед іншого, те, що у вас з дитинства була інша ідентифікація, ну, національна, так? Ви народилися на Росії, так скажемо, так, ну так склалося, принаймні так, відкриті джерела про це свідчать. Як ви прийшли до української ідентифікації, в якому віці це було і що стало якимось конкретним поштовхом? Якраз я питаю в тому контексті, що Кривий Ріг часто називають російськомовним містом, часто говорять про впливи російськомовності тут.
І багато людей мають бар'єр, щоб перейти, щоб знайти свою, повернутися до своєї української ідентичності. Як ва-, який ваш рецепт в цьому був?
Ем, я з родини військових, як ми тепер розуміємо, радянської, ну, радянської армії. У мене було звичайне дитинство дитини з радянськими батьками. Мені пощастило, що батьки були за те, щоб їх дитина вчила українську, тому що діти офіцерів мали право відмовлятися, а батьки сказали: ні-ні-ні, йди вчи. Я за це їм дуже вдячна. Потім в чотирнадцять років мене перевели в ліцей «Наукова зміна», де все навчання велося українською, і у нас було правило розмовляти українською на перервах. Це був, були кінець дев'яностих, початок двотисячних, і тоді якраз був ем, такий пік національного піднесення, Червона рута, мода на українське, ВВ виступає в Москві, Океан Ельзи. І українське було модно, мені пощастило захопити ці п'ять-шість років національного піднесення. У нас були дуже класні викладачі, які також переймалися цим, горіли. Нам встигли за ці роки чотири навчання в ліцеї дуже багато показати того, про що зараз діти знімають тіктоки. От, я не знаю, чому я пам'ятаю, що там нам розповідали про е, Газет до Львів, наприклад, да, французьке видавни... видання, яке було у Львові тоді, або про історію української там культури. Це було цікаво, і це стало частиною того, що заклалося в мені тоді. Потім в університеті у мене з'явилося багато друзів з різних регіонів України, і ми почали спілкуватися українською. Коли почалася «Крихітка» тоді Цахес, ми одразу вирішили, що у нас був, по-моєму, один, пару англомовних треків, а потім ми одразу вирішили, що ми будемо робити музику українською. Можна сказати, що з одного боку мені пощастило, з іншого боку, я впевнена, що якби не книги, якби не музика, я би, якби не юнацький протест, коли все навколо російською, ти не хочеш цього робити, могло статися інакше. Але в мене, я пам'ятаю, що був період зневіри вже після дві тисячі дванадцятого року, коли всі мої колеги з шоу-бізнесу виїхали в Росію заробляти на будинки, то вони мені всі казали: блін, такі дураки, давайте пишіть пісні російською, там купа грошей, ти з гастролі привозиш шістдесят-вісімдесят тисяч доларів, типу, з хороших гастролів, великі, ну, там, двадцять міст, і закриваєш всі свої матеріальні потреби. І тоді нас вважали прям дурачками такими наївними. От. А може, так і тоді і було, але я тепер почуваюся українським громадянином, і це набуто, це, це начитано, це наслухано, це увібрано з людей.
Ну так тоді не було. Я хочу висловити свою особисту думку. Я слухаю вас
дев'яносто дев'ятого року, напевно.
Дуже-дуже, дуже давно, дуже давно. І е, вчора, кілька днів тому, да, коли я стала, стало ясно, що є можливість записати з вами інтерв'ю, я зрозуміла, що я не слухала жодне ваше інтерв'ю.
М.
І я підписана на вас у Фейсбуку, але мені абсолютно достатньо було е, ваших пісень, які є мої, моїми улюбленими піснями, вони завжди є в моїх плейлістах.
Дякую.
І от якраз ваші пісні, пісні там інших україномовних виконавців, виконавиць, гуртів, вони допомагали витримувати оцей тиск, да, те, що ви назвали там протестом, да, російськомовності. От мені особисто в нашому російськомовному значною мірою місті вже зараз значно менш російськомовному. Ви говорили про Київ, що він став більш україномовний. Я можу так само сказати про Кривий Ріг. Я тут живу і бачу, да, це все. От, тому ви мені особисто і моїм дітям, які виросли теж на ваших піснях, дуже допомогли, тому це все недаремно.
Приємно чути.
Все недаремно.
Дякую.
І, і якщо вже там про дітей, да, я згадала, знову ж таки на панельній дискусії сьогодні ви обмовилися і про те, що ви працюєте або працювали з дітками, що це за проєкти і що ви доносите дітям, яку найголовнішу е, думку ви доносите.
У мене був цікавий досвід в житті, коли я протягом двох, майже трьох років працювала в фундації Дарини Жолдак, це КСО агенції Федорів. У нас був проєкт «Книжко-, «Книжкобус». Це була мобільна бібліотека, яка їздила Києвом і Київською областю. І у нас були спеціальні активності для бібліотек, де дітей вчили би любити читати українською. І ми розробляли разом з Олесією Мамчич, Наталією Даниленко і Марією, Марією Леоновою і Марією, ще одна була авторка, я пригадаю пізніше. Активності для дітей, де ми вчили вірші Сашка Дерманського, всякі штуки. Було охоплено понад п'ять тисяч дітей українським бібліотекам, і це були такі інтерактивні посібник для вчителів і бібліотекарів. От він до, до сих пір десь ротується, і я бачу його час від часу в інтернеті. Він називався, по-моєму, «Як приборкати книжкозавра». Ось. І зараз я написала дві дитячі книжки. Одна називається «Зубна поліція». Про... Вона дуже утилітарна. Є пісенька «Зубна поліція» дитяча, а інша називається «Малюк чує звук». Це картонки для найменших. І, відповідно, пісеньки для них, тому що мені здається, що у наступних поколінь дуже важливо, щоб було україномовне дитинство. Тому, та, мені подобається проводити час з дітьми і робити щось для них. Мені здається, що дуже бракує зараз україномовного контенту для дітей.
І книжкового, і аудіо, і мультяшного.
З книжковим більш-менш непогано, насправді, і перекладні, і рідні автори.
А ось аудіоконтент і візуальний контент, мультиплікація потрібно більше і більше, тому що конкуренція на міжнародному ринку, на російському ринку величезна.
І тут плавно підходжу до ключового питання, чи можна вважати от ваш такий внесок в те, щоб було більше україномовного контенту і дитячого, зокрема, тим, що ви змінюєте певні правила, ідучи там в контексті, да, от цієї всієї конференції, яка проводиться, жінки, які змінюють правила, чи є це зміною певних правил і які правила, на вашу думку, потрібно, щоб жінки змінювали насправді от в сьогоднішньому дні?
Мені здається, що дуже важливим є не заходити в тінь. Якщо ти жінка і суспільство, ти там ростеш в патріархальному суспільстві, в невеликому місті, і тобі якби все навколо каже: роби маленьку справу, маленьку, незначну, обслуговуючи чужі потреби. Дуже важливо не чути це, а робити те, для чого ти, служити своєму покликанню. І а, жінки не звикли дослухатись до свого покликання. Їм здається, що вони хороші мами, хороші дружини, хороші люди, якщо вони обслуговують чиїсь інші таланти. Це неправда. У нас у кожного є, що привнести в світ якусь користь. У когось це хист, у когось це якісь професійні якості, і треба почати служити своєму покликанню. Розуміти, для чого ви тут, якою є ваша роль, і що хорошого ви можете залишити в світі. І це не випрані сорочки і не наварені борщі. Інколи вони також, тому що турбота, особливо зараз багато реабілітації, багато підтримки нашим військовим, реалізується через жіночі ролі традиційно. Але насправді у кожної з нас є щось набагато більше, ніж обслуговувати чужі потреби.
Ви сказали про покликання, як знайти своє покликання, як відчути його, тому що це одна із, напевно, ключових, можливо, проблем. Ми не навчені шукати себе, ми не навчені прислухатися до себе, як це зробити, з чого можливо почати, на що звертати увагу, да, коли ти шукаєш своє покликання.
Якщо у вас дівчинка, вона має спробувати кілька видів спорту, вона має спробувати себе у кількох креативних активностях, чи це, не знаю, вокал, чи це письмо, чи це, не знаю, збирання з тем конструкторів. Треба давати можливість молодим людям і молодим дівчатам пробувати проявляти в себе в різних речах, тому що ви не знаєте, у вас росте хороша тенісистка, чи у вас росте хороша інженерка, чи менеджерка. І мені здається, що коли суспільство штучно починає заганяти жінок і дівчат в якісь рамки, в яких применшують їх роль, ми втрачаємо хороших професіоналів, ми суспільство в цілому втрачає в ефективності. І коли всі чоловіки на війні, хтось має виконувати цю роботу.
Хтось має керувати краном, бути зварювальником, бути машиністом, займатися логістикою, займатися торгівлею, вирішувати якісь там підписання угод і так далі. І зараз, мені здається, вже починає назрівати це розуміння, що більше відповідальності можна дати жінкам, тому що вони просто змушені робити це краще, тому що конкурувати з чоловіками – це завжди робити щось краще за них, насправді. Ну, так. Від них дуже важко добиватися поваги, якщо ти просто робиш так само роботу. Ти маєш робити на голову вище, щоб вони зважилися визнати твій внесок. А також достатньо гучно казати, це я зробила, цей матеріал написала я, це змонтувала я, це озвучила я, це привезла я, я заключила цю угоду, тому що дуже багато жіночої роботи залишаються, ну, по дефолту, якби зроблено, непомічено. Жінки не звикли визнавати свої, свій внесок. Це погано, і нам треба навчитися цьому.
Дякую вам за ваш внесок, який ви робите за крихітку, за стільки років крутезної творчості.
Дякую.
І дуже сподіваємося, тримаємо кулачки, пальчики, все що завгодно, щоб ви таки доїхали до Кривого Рогу і у вас був голос, тому що Кривий Ріг насправді дуже хоче вас чути, ваші пісні, вашу творчість, і дуже любить і поважає.
Дякуємо, будемо старатися.
Дякую, все.
Спасибо.
Спасибі.